Вітаю вас, друзі! Сьогодні міжнародна спільнота святкує День щастя. Про те, чи варто бути щасливим лише один раз на рік. І хто має право на це щастя? Я думаю, кожен з вас згодиться, що щасливими маємо бути кожного дня. І щасливими мають бути всі, всі живі організми на цілій планеті. Тому, яке воно те щастя? І що це взагалі таке? Щастя для кожного буде різне. Для дитини воно буде одним, для дорослого воно буде іншим. Не може бути щастя однакове і для мене, і для Іванка, і для Марічки, і для Степана. Не може. Воно буде для кожного різним, адже в нас кожного є свої індикатори внутрішнє щастя. І що саме цікаво, чи може бути щасливим дорослий, а нещасливим дитина, чи навпаки? Ні, щасливим хоче бути кожний. Кожен хоче бути омріяним, замріяним, закоханим, радісним, неймовірно задоволений. І гляньте, сказати про щастя досить складно, а сказати про нещастя буває досить просто. Бо ти чітко можеш сказати, чому ти нещасливий і що тебе робить нещасливим. Тому досить часто для того, щоб зрозуміти, чи ти щасливий, треба відштовхнутися від нещастя. Подивитися на це з різних сторін. І для цього ми скористаємося маленьким другом, псом Патроном. Уявіть собі песика, який мирно гуляв. Ось наш пес Патрон гуляє. І раптом він бачить м'ячик, який йому завжди кидає його господар. Пес Патрон починає радіти. Він його хапає, і він мега щасливий. У нього це видно по його усмішці, по його бадьорому вилянню хвостика, по всіх показниках. І що це говорить? Що тварини вміють проявляти радість і щастя в тому моменті. Тому кожному з нас треба також вчитися відчувати щастя в кожному моменті. Щастя в тому, що є. Адже нещастя, порівняти щастя з нещастям набагато простіше. Тому що як тільки ми побачили навколо себе руйнування війни, як тільки ми помітили поруч себе втрати, ми відразу можемо сказати: оце тут точно нещастя. Так хотілося бути щасливим, так хотілося сісти разом, просидіти вечір, поспілкуватися, так хотілося знову з'їздити на річку чи сходити знову до лісу. Згадайте, як у нам всім хотілося херсонських кавунів. І це було про щастя, просто скуштувати ту чи іншу річ. Інколи нам, людям, приносить щастя Просто справді з'їсти щось смачненьке. Інколи нам, людям, приносить щастя побувати на природі. Інколи нам приносить щастя посидіти в тиші декілька хвилин. Інколи щастя приносить приготована вечеря з любов'ю. Інколи щастя приносить класна оцінка на уроці. Інколи щастя приносить, а доповніть цей список самі. Пишіть в коментарях, що для вас приносить вам щастя. Тому давайте з вами підведемо зараз маленький підсумок. Щасливим ми можемо бути. Щасливими ми можемо бути в будь-якій ситуації, навіть тоді, коли нам здається, що щастя тут неможливо. Люди були щасливими в концтаборах, люди були щасливими в бомбосховищах і будуть щасливими, бо щастя від нас, наше внутрішнє щастя забрати ніхто не може. Так, воно притьмарене поганими подіями, але воно може бути. І чи варто на сьогодні, коли ми живемо в війні, відкладати щастя, не дозволяти собі зачіску, не дозволяти собі похід в якийсь магазин, не дозволяти собі якісь банальні прості речі, піти прогулятися десь з кимось? Ні, варто, адже це укріплює наш дух, дух українця. Українця дух в тому, щоб проявити щастя в моменті, показати, що тут є життя, є. І на сьогодні нам весна ця показує мега щастя, адже розпускаються бруньки. Ми чуємо багато хороших новин. І так, можуть бути погані новини. І без цих новин ми не зможемо ніколи ідентифікувати, наскільки ми можемо бути щасливими. Це боляче, це мега непросто прожити. Але не варто забувати, що своє щастя ми маємо робити вже сьогодні, маленькими-маленькими кроками. І давайте ще з вами поміркуємо ось про який момент. Про щасливе, як вправу, які методи, щоб бути щасливими, що може забирати наше щастя. Отже, чи існують одні на кшталт однакові вправи для всіх? Мабуть, одна з вправ – це гуляти багато на вулиці. Тому що вулиця нам дарує свіже повітря, вона нам дарує неймовірні звуки, вона нам дарує оці природні ритми. І саме там ми можемо проявляти своє справжнє бажання жити. А в бажанні жити завжди є величезна частина щастя. Тому, мабуть, це одна лише із вправ, яка може бути корисна для всіх. А взагалі-то про щастя не існує вправ для всіх однаково людей, адже щастя в кожного своє.
Просто поміркуйте, що вам приносить задоволення, що робить для вас приємне, від чого ви посміхаєтеся, від чого вам хочеться робити більше і щасливішим цей світ. І всі ці моменти збиравши, це буде ваша скринька щастя. Ви можете взяти і написати все це на аркушиках паперу. Для дітей можна просто наскладати туди різних цукерок, і це буде, наприклад, обійми мами і покладена цукерочка, наприклад, гра з татом і покладена цукерочка, або якась маленька іграшечка. І потім, коли нам так хочеться щастя, можна витягнути це з цього скринічки і насолодитися цим щастям. А для дорослих просто витягнути цей папірець, прочитати і сказати: дійсно, зарядка робить мене щасливою, піду я зроблю зарядку. І так можна робити кожного дня, якщо вам здається, що ви нібито десь заблукали в своєму щасті. Проте варто зрозуміти, що ж може забирати оце щастя, яке ми чомусь втрачаємо з наших рук. А щастя може забирати гаджети, а щастя може забирати інтернет, а щастя може забирати довге перебування в замкнутому приміщенні. Чому, запитаєте ви? А тому що ви втрачаєте зв'язок з реальністю. Ви як капсулюєтесь у маленький світ. І в цьому маленькому світі ви не помічаєте нічого, що робить, тому що там відбувається лише ненаситність, отам, в закритому просторі, а наситність відбудеться в зовнішньому світі. Тому так доцільно, щоб ми відкривалися з цього світу, віртуального світу, і виходили в зовнішній світ. Чому накривало багатьох, коли був коронавірус і коли нас заставили сидіти в приміщеннях? Тому що ми не дозволяли нам бачити оте, що так потрібно для кожного з нас – життя. А в житті є щастя. Тому рекомендую для хлопчиків, дівчаток, для дорослих хлопців та дівчат, для жінок і чоловіків. Знаходьте час поза мережею, знаходьте час поза закритим корпусом, знаходьте час відкривати себе і новий простір, в який ви виходите, і помічати, що вас надихає в цей момент і цього дня. Тому буду дуже чекати, якщо ви поділитеся, що вас робить щасливим, напишете в коментарях. А також, можливо, ви відкриєте, що сьогодні зробило ваш день щастя мега щасливим. І хай кожен день нашого життя буде щасливим. З вами була Тетяна Кудько. І зі святом! Хай все буде щасливим і повільними кроками до перемоги. До побачення!